Тут в нашій студії Жалімас Дайнюс, депутат Європейського парламенту від Литовської Республіки. Пане Жалімас, я вас вітаю. Я хочу подякувати Литві за підтримку.
Вітаю вас теж.
І я знаю, що ми об'єднані з вами єдиною вірою і єдиним гаслом «Слава Україні!» Так?
Героям слава. Так.
Жалімас, ми говоримо про російських злочинців. Ви, як очільник Конституційного суду Литви, після анексії Криму відразу назвали речі своїми іменами. Ви підняли питання про те, що Росія злочинець, вона анексувала Крим. Але зараз я повернусь і до цих моментів, що безпосередньо правосуддя вашої країни робить для підтримки України. Але я хочу вас запитати, як Україна зараз може допомогти Литві, зважаючи на те, що актуальним є питання загрози Росії країнам Балтії. Росія періодично на пропагандистських каналах каже: Литва будемо захоплювати, Латвія будемо захоплювати. І тут питання, що ви наш найбільший союзник, ви постійно допомагаєте нам. А чим ми можемо вам допомогти?
Дуже дякую за запитання. Я, по-перше, вибачаю за всі помилки наперед українською мовою, тому що, ну, я дійсно самоучка. І відповісти вам можу дуже просто. Як Україна може допомогти, да не тільки Литві, всій Європі, я так думаю, тому що, ну, такий досвід, ну, я маю на спротиву, ну, військовий досвід має тільки Україна.
Спротиву.
І я, ну, не впевнений насправді, наскільки наші всі військові, не тільки литовські, ну, взагалі з НАТО, з Європейського Союзу, вони дійсно зрозуміють, що сам характер війни, він дуже змінився за останні роки, і тільки Україна має цей досвід. Це по-перше. А ну, по-друге, це рішучість на захист тих цінностей, котрі дійсно, ну, общі для нас всіх, для європейців. Ну, це тільки приклад, от, як можна за це боротися. Це я дійсно, я більше таких прикладів, ну, на іншій історії не знаю.
А скажіть, будь ласка, литовці не на рівні політиків, а литовці пересічні громадяни, вони перейняті страхом, що Росія може піти на Литву?
Це лунає на побутовому рівні?
Ну,
Відбуваються якісь зміни? Відбувається облік військовозобов'язаного населення у вас?
знаєте, насправді у меня такое враження, що наша влада отстает, ну, от зрозуміння, ну, так, обычных громадян. А влада, ну, наивно, может быть, надеется, что, может, ничего робити не надо, может, як-то там вирішиться,
Дипломатичним шляхом?
ну, не обов'язково дипломатично, но що як-небудь Україна зламає Росію, ну, дійсно було би, ну, дуже, дуже красиво, так.
Прекрасно. Да.
Але, ну, так, громадяни, вони дійсно зрозуміють, ну, звісно, тут, ну, неможливо говорити, що всі на 100%. Але, ну, більшість, я так думаю, що вони про це, ну, дійсно думають. Те, которые, ну, они полны рішучості, они идут, ну, в разные військові, это парамилитарные структуры. И деякі вот волонтерством занимаются і допомагають Україні.
Да.
Но да, так, я думаю, що в кожній країні є і такі люди, які, ну, можна назвати ждунами или вообще пасивними.
Я зрозуміла. Всюди неоднорідним є суспільство.
Ну, звісно.
Якщо говорити про парламентарів, з початку повномасштабного вторгнення Європарламент надавав Україні беззастережну підтримку. Що нам робити? Як нам можна бути певними, що ситуація не зміниться в осяжному майбутньому? Як ви особисто бачите настрої, рухи всередині Європарламенту? І знову таки, ми не виступаємо в ролі жертви, ми відчуваємо себе героями, але герої, коли у нас є підтримка. Але, можливо, і ми робимо якісь помилки. Принаймні, ми постійно в національному марафоні показуємо роботу наших парламентарів, показуємо роботу ваших парламентарів. Між тим, скажіть, що ще можна зробити, які процеси точаться?
Ну, що на рівні Європейського парламенту я повністю впевнений, що дійсно це не зміниться, тому що Європейський парламент, ну, кожну сесію приймає резолюцію про Україну, і там дуже чітка лінія повної підтримки, і будь-який мір ми бачимо тільки на основі, ну, міжнародного права, по-перше.
Право, да.
Ну, і дійсно справедливий мир. Так що ми ніколи не будемо згодними, там, допустим, з требованиями Трампа там відмовитися від Криму чи будь-якої іншої української території, тому що територіальна цілісність і, ну, взагалі верховенство права для нас є цінність. Але, на жаль, ну, Європейський парламент тільки політичний орган, це не виконавча влада, котра, ну, дійсно приймає потужні рішення щодо підтримки України. Но ми будемо і далі оказувати політичний тиск на всі інші органи Європейського Союзу. І я думаю, що би ви могли ще делать, ну, ви робите дуже багато. Насправді я, ну, не маю ніяких вот таких каких-то чітких порад, тому що, ну, нам нужно як-то, ну, убедить наших союзников, ну, наиболее сильные державы, такие как Німеччина, Франція та інші, щоб вони більше рішучості показували. Тому що, ну, на жаль, Литва теж, ну, доволі маленька держава, якщо б у нас були такі ресурси, то, естественно, і допомога була б більше. Но як убедить, ну, по-моєму, кожний парламентарій в Європарламенті чи будь-в якому другому парламенті, він дійсно має всі можливості мати всю інформацію про те, що є, про всі злочини, котрі, ну, вже свершились, ну, російськими агресорами. Так що, ну, тут я даже не могу чим порадити.
Я зрозуміла, будемо продовжувати робити свою роботу.
<laughs>
Я хотіла б, до речі, похвалити вашу українську мову.
Так.
Ви, європейський парламентар, вибачаєтеся за те, що ви самоучка в українській. Я хотіла, щоб всі так, бодай як ви, українці, говорили українською.
Ну, <laughs> на жаль.
Ваша українська прекрасна, хай додаються якісь російські слова, але ви прагнете говорити зі мною тут, в українській студії, з українською телеведучою, українською мовою. Вам за це величезна подяка. І вам подяка за те, що ви парламентар.
Дуже дякую.
Ви дуже послідовний з 13-го року. Ви очолювали Конституційний суд Литви з 14 по 21. Я ще раз наголошу, ви називали речі своїми іменами. Ви конкретно людина, це синонім слова підтримка. Підтримка нашої країни. Але також ви підтримуєте юристів, з якими ви зустрічалися в своїй країні, в країнах Європи. Це юристи, які зараз стали на захист нашої країни. Це судді, які після того, як проводять засідання суду, вночі йдуть чергувати в мобільних підрозділах ППО. І ви їх всі підтримуєте.
Вас не здивував чи здивував їх вибір? Це ж не за доплату, вони добровольці, наприклад, а деякі взагалі відклали свій сан юриста і пішли служити. Вас здивувало їхнє рішення? Чи ви знали, що вони так вчинять?
Не здивував, не здивував, тому що у меня, ну, особисто есть такой принцип, що для того, щоб перемогти, ми кожний повинні робити більш, чим повинні, ну, так просто чим можемо, ну, чим повинні, як судді.
Чи можемо? Да.
Тому мене здивуває іноді, коли судді говорять, ну, ми оказуємо спротив тільки тому, що ми продовжуємо нашу роботу. Чи недостатньо?
Недостатньо, так?
Це тому що
Угу. Це ви відповіли відразу і всім українцям, які кажуть, ми робимо своє.
тому що суддя, він теж громадянин.
Угу.
Він, ну, в таких умовах воєнних він повинен бути разом з іншими громадянинами, обороняє свою країну. Це, ну, дуже просто, патріот і громадянин. От, тому я действительно вот, морально и иногда материально оказываю допомогу для тих судей, которые, як ви мовили, що вони чергують ночами тут і спостерігають київське небо.
Да.
Чи в Харкові там дуже багато військових, юристів, колишніх студентів, судей.
Звичайно.
И, знаете, у меня есть такое бажання. Мы в Европе, ну, наверное, до сих пор маємо такі стереотипи про Україну. Особисто вони нашими ворогами, як використовується, що суддівська влада в Україні, ну, найбільш корумпірована.
Угу.
Є, наверное, доля правды в том, но есть решение, по-моему, вот судьями, по-перше, вот Конституційний суд, Верховний суд і особисто на самые головные позиции повинны назначаться люди, которые є громадянинами, а не только судьями. Вот те из волонтеров, те из...
Звичайно. Да, гарна порада. Це як і порада, так.
Потому что они больше всего розуміють свою відповідальність за цю країну.
Жалімас, хоча знову таки, всі професійні прошарки, вони неоднорідні. Є судді, які взагалі поруч з корупцією близько не стояли. Хоча, звичайно, самі кажуть, в наших лавах є різні. Останнє питання, яке хочу вам поставити, ми з цього почали, членство України в НАТО. Нова американська адміністрація постійно посилає сигнали, що Україні на це членство не слід розраховувати. Ви були ініціатором внесення правок в українську конституцію щодо нашої євроінтеграції, щодо нашого членства в НАТО. Знову таки, як далі рухатися в цьому питанні, чи як ви бачите, воно розв'яжеться? Наше членство в НАТО для Європи насправді було б дешевшим варіантом, ніж далі підтримувати Україну. Хіба не так?
Ну так, я повністю з вами згоден. І моя порада тільки одна: мати свою лінію і від неї не відвертуватися.
І зберігати свою суб'єктність, так?
Так, і зберігати, і мати цю мету, тому що, ну, як би там не було, адміністрація Трампа буде ще 4 роки, так? Менше чуть-чуть. А мета до вступу в НАТО, вона більш <laughs> довгосрочна, якщо так можна казати.
Да.
І тому що, ну, насправді альтернативи, якщо ми говоримо про дійсно ефективні гарантії безпеки України, немає альтернативи.
Немає альтернативи, так.
Просто немає. Є тільки колективна оборона, а колективна оборона то тільки НАТО. Ніхто не буде побудовувати деякі інші оборонні союзи. Тільки НАТО. От тому я кажу, що тут по-любому, ну, в будь-якому випадку тільки членство в НАТО є єдиний такий спосіб забезпечити, ну, на майбутнє, на довге майбутнє безпеку України. Більш нічого.
Дякую вам, Жалімас. Ми з того почали, що наші Збройні сили України на зараз єдині, які мають досвід опору. Жалімас Дайнюс, депутат Європейського парламенту від Литовської Республіки, подякував за це.